Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами, як завжди, компанія Instrumentarium та інтернет-магазин instrumentarium.com.ua. В даному відогляді хотіли б надати вашій увазі лобзик від компанії Bosch PST 800 PEL. Розпакуємо даний інструмент, подивимось, що всередині, розповімо про його технічні характеристики та приділимо увагу його перевагам. Що ж, почнемо. Отже, відкривши пакування, ми бачимо, що в комплекті постачання у нас іде сам інструмент. Також бачимо направляючу для правильного рівного різу, захист та захист від сколу на нижній частині самого інструменту. Крім того, у нас іде спеціальний відсік, в котрий ми можемо ховати найпотрібніші пильні полотна. Також у комплекті постачання йде вся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Комплектність інструменту розглянули, перейдемо до його технічних характеристик. Споживча потужність складає 530 Вт. Частота ходу пильного полотна від 500 до 3000 ходів на хвилину. Регулюється завдяки плавному натисканню пускового гачка. Хід пильного полотна складає 20 мм. Джерело живлення – мережа. Максимальна глибина різання деревини складає 80 мм. Глибина різання сталі до 5 мм. Глибина різання алюмінію до 12 мм. Основний робочий матеріал – дерево та метал. Максимальний нахил різу регулюється від 0 до 45 градусів. Тип кріплення СДС. Вага інструменту 2 кг. Країна-виробник товару – Угорщина. А країна реєстрації бренду – Німеччина. Артикул для замовлення даного товару ви можете зараз побачити на вашому екрані. Розглянувши технічні характеристики інструменту, перейдемо до його переваг. Як ми бачимо, у верхній частині присутній напис Low Vibration. Це означає, що в інструменті присутня система гасіння вібрації. Також верхнє руків'я досить гарно прогумоване, тож інструмент не буде ковзати у вас в руках під час роботи. Також присутня можливість фіксації робочого стану для тривалої роботи без перерви. З'єднання мережевого кабелю з самим інструментом досить гарно захищене. На нижній частині ми бачимо, що присутня можливість підключення маятникового ходу, щоб пильне полотно свого роду підгрібало. Відповідно, різ буде швидший, проте менш точний. Присутня велика кількість вентиляційних отворів, що допомагають інструменту гарно охолоджуватися. Також бачимо, що є отвір для можливості підключення системи пиловідведення. Відповідно, інструмент має можливість такої функції.
Подошва виконана з алюмінію та є можливість регулювання кута різу за допомогою спеціального шурупу, що викручується за допомогою викрутки, та шкали, на котрій вказаний кут. Тип кріплення в даного інструменту СДС. Отже, нам зручно швидко змінювати пильні полотна. Поруч з основною робочою частиною присутній важіль, що вмикає або вимикає систему обдуву. Відповідно, якщо у вас не під'єднана система пиловидалення, ви можете вмикати дану функцію та гарно бачити робочий матеріал, з яким працюєте, завдяки тому, що сам лобзик буде здувати усю зайву стружку. На задній частині інструменту присутнє інформаційне табло шилд, на котрому вказані артикулярний, заводський та серійний номери, що допоможуть нам при реєстрації даного лобзику на міжнародному сайті Bosch та продовженню гарантії до 3 років. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові питання або ви потребуєте якісного підбору інструменту, звертайтесь до менеджерів нашого сайту. Вони з радістю підберуть вам саме той інструмент, що необхідний безпосередньо під ваші завдання. Вам подякував, а ви замість дякую ставте великі пальці догори під нашими відео та підписуйтесь на наш канал. До нових зустрічей! Побачимось у нових та цікавих відеоглядах.